Вот этот дом. Сейчас посмотрим, что там внутри.
А ну, е,
Так, мы приехали. Привезли буржуйку.
кошенят роздають.
<laughs> Да.
Тут по приюті.
Все, будем греть людей.
Мені може стати.
Хорошим людям дуже велике спасибі за те, що допомагають, обігрівають нас в такий нелегкий час.
Друзі, всім привіт! Загрузили буржуйки, і вони будуть їхати у нас в
Село Новоандріївка Запорізької області Оріхівського району. Будемо, може, завтра установимо, скинемо ще одне вам відео, де вони будуть стояти, кого вони будуть обігрівати. У нас там тяжеле положення, так що нам це дуже треба. Дякуємо велике.
Дуже дякую.
Добрий день. Спасибо нашому ДоброЛайфу, щоб він нам дав буржуйку двадцять сьомого ноября дві тисячі двадцять другого року. Козачий три буде устанавливаться. Степногорськ.
двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять другого року на наш пункт незламності, який знаходиться Степногірськ, провулок Казачий, будинок п'ять, від ДоброЛайфа ми отримали таку буржуйку. Зараз йде процес установки. Дякуємо за допомогу.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Хто не знає броду, не їдіть по воду, повертайтеся в болото, бо тут ота, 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 отаман залужений, воєвода зрушений, в Україні погнаний, пеклом раші суджений, ота, отаман Залужний Валерій, це ім'я кінця рашистської імперії. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Засвітали козаченьки, справдилось повір'я, освітило шлях синенько чумацьке сузір'я. Дзвонить у дзвони Іуди на міді окалина, б'є себе у пусті груди, а його мість спалено.
А наш рід був, є і буде, і вчора, і завтра. На небі характерник запалює ватра. Козацькому роду нема.
двадцать пятого ноября двадцать второго года мы, жители Степногорска, улицы Молодежная, три А, получили эту буржуйку от ДоброЛайфа, за что и благодарим. Устанавливать будем завтра.
Спасибо.
Спасибо ДоброЛайфу, буржуйку мы установили.
Очень тепло.
Да. Открывай, смотри.
Горит.